Рибацюги, всім привіт.
Всім привіт, рибацюги.
Що, приїхали ми на риболовлю.
Але ж ви бачите, що також не просто так.
<laughs> Да. Короче, е- карася знайдено.
Да, карася ми знайшли, як ви бачите, ми сьогодні виїхали на лодочці половити на боковий кивочок, але не просто так.
Да. І ось закупилися в Аврорі. Саме дешеве, я не знаю, ну гривень я, я потратив, ну, блін, ну.
сто гривень.
Та, да, десь гривень сто, по-моєму. А, ні, боковий кивок самий дорогий, двадцять п'ять.
А, боковий кивок, да.
<laughs> двадцять п'ять гривень.
Коротше, сьогодні будемо тестувати снасті з флагмана.
Та Аврори. Але, але, іще буде один лайфхак. Е, може бути, хочемо перевірити, як воно буде працювати. Ну, Ромка, достань.
Да, ми, коротше, будемо ще ловити мармишку з мотилем, будемо W D сорок.
<laughs> На W D сорок. <laughs> Ну а що, а чо ні? Хтось пробував?
А чо ні? Ніхто не пробував на W D сорок ловити.
Ну.
А ви знаєте, карась, він любить всяку вот эту вонючу таку прикормку.
Да.
Так що <laughs> я думаю, що W D сорок буде в темі. Якщо він на керосин клює.
Да. Да, да, кстати, на керосин та риба клює. А чо на W D сорок не може?
Да.
Може. Ну, це і перевіримо.
Да. Так що, як ми і казали, що да, влаштовуйтесь.
Да. Ви як, ви як завжди, да. Приса... Влаштовуйтесь позручніше.
Ми починаємо.
Так, рибацюги, ми вже вудочку підготовили ще вчора вечором. Ну, ви ж знаєте, що рибаки з вечора готовляться. Коротше, така вудочка. Ой, а як, а як вона хоч працює? Отак відпускається, да? Тепер отак. Та як її вона раб... О, я поняв. Надо що, отак от. Опачки. Каліпсо.
Та модно.
Модна вудка Каліпсо. Коротше, зараз ми її... Та йо-моє, треба ще відпустити, наверное, трошки, да? А ну. О. Ти шо? Ти шо? Ви тільки подивіться. І такий чисто опа, опа, опа. А? І підмотав, і мармишечка, дивіться, а?
Та ти що? Та ти що?
Агінь просто, дивіться. Коротше, у мене буде така вудка, до речі, м'якенька бомба. Каліпсо робить веще. Робить веще. І буду отак от сидіти, опускати усе у водичку. Оп, оп, оп. Та ти що, глянь.
Диви, бо зараз клюне.
Кайф, да, реально, що зараз клюне. Коротше, будемо пробувати спочатку на мотилик. У нас мотилик зараз покажу.
Оба. Ось у нас мотилик, дивіться. Оба, свіженький.
Ой, просто.
Та черв'яки якісь, а не, не этот.
Як, да, через, тип, тупо хробаки червоні.
Да. До речі, рекомендуємо рибацюги, бра... якщо брати, з мембраною обов'язково. Мембрана — це прям вещь, воно мотильниця, да, вона реально топова.
Мотильниця, да?
Опа. І защелкнули, чудово.
А чому з мембраною брати, розкажи.
Е, та ти розкажи. Дайте я покажу зараз, як він зніма.
<laughs> Ну, це як.
Дивіться.
<laughs> Ні, ну а що? Коротше, рибацюги, мотильниця з мембраною. В чому плюс? У вас тепло від тіла, воно переходить в мембрану, і тим самим мотиль у вас не буде замерзати зимою. Тому з мембраною набагато краще, ніж просто вона буде з піни. Ну, або без мембрани. Тому вже перевірено не одним роком, беріть з мембраною. Давай сюди камеру. <laughs> Буду тебе знімати.
Коротше, е, що, я зараз беру отак ось, беру зараз мотилика і буду вже закидувати, робити, як то кажуть, перший закид. О, о, як гарно крутиться. Коротше, я не знаю, як вона робота, ну ладно.
Та ти що? Слухай, ну.
Хай робота. Так, беремо чиньк, чиньк, мотиля. Буквально кілька штучок зразу одіваємо на... А, до речі, до речі.
Да, чіпляє, чіпляє, розкажи за що.
Да, чіпляти треба за чорні жопки. Якщо бачите, не, наверное, вряд ли.
Да. Да, есть.
Коротше, за чорні жопки обов'язково треба чіпляти. Чого? Того, що якщо ви зачепите за тіло, він момент...
Розчвакається.
розчвакається моментально. А коли за жопки, це самий кайф, реально самий кайф. Уже провірено. Но я буває часто експериментую. Я або за жопки, або за середину їх чіпляю. І плюс ще я не знаю, як воно робота, але воно робота. Рибацюга, коли ви починаєте ловити і у вас не клює, то робіть експеримент. Один мотилик, потім два мотилика, потім три. Якщо кілька вудочок, то ще легше. І так накидуєте, бо якщо отак от воно риба може не клювати, а так, бачите, ось воно лежить, висить, чи лежить, чи висить. І, ну що, перший закид робимо.
Давай.
Так, погнали. Зараз ми глибину настроїмо. Блін, тут глибоко. Тут же ж ямка, по-моєму, да? Ми знайшли ямку.
Ну да, тут метра три десь.
Та ладно. Це виматувати три метри потім мені.
Ну а що?
Та то капець. Ти глянь, ото глибинище. Ти прикинь.
О.
О, знайшов глибину нарешті. Так, тепер я підкручую трошки. Єсть, затягую. І погнали. Оп, дно і над дном.
Ну що, в прямому ефірі перший зимовий окунець.
Рибацюги, в прямому ефірі. Окунець. <laughs> Спокусився на мотилька.
Да, да, на мотилька. От дивіться, який.
Ну да. А ви бачили ж, да, на камеру? Просто-напросто отак от раз і все.
Да, це просто кайф реальний.
<laughs>
Ну, давайте її відпустимо. І отакого красення. Хай пливе.
Так, ну що, рибацюги, з першим нас окуньком. Ну ми ж приїхали сюди за карасьом. От. Будемо далі знімати контент і показувати вам в прямому ефірі, як воно клює все. Але ви бачите, снасті з Аврори, боковий кивочок. Спрацювало, але я просто ще не закидувався. <laughs> Так, ладненько, перенаживляє Макс мотилика, і ми ловимо далі. Все. Так, ну бачите, ми бачимо, що <clears throat> на мармиху карась не дуже спокушається. І на мотиля. Просто равнодушно пропливає. Без сорому, без всякого. Так, ще один, ще один. Та там зграя карасі. О! А ну-ка, ну-ка. Ні, просто-напросто його навіть нічого не привлікає. Дивіться, просто пропливає мимо. А може ще візьме. На камеру більше реагують, ніж на мотиля.
Гля, вообще. Просто мимо пропливає, да і все.
А ну нижче опускай.
Та вони ж в, в толщі води.
Можливо, треба золотисту мармиху поставити. На гру не хоче, да? Взагалі, бачите, взагалі не, не приваблює нічого. Рибацюги, зверніть увагу, що апарики, щоб ви розуміли, вони плавають. Дивіться, мармиха просто-напросто, ну, подимають гачок, і вони плавають. Це просто нонсенс. Ви колись хтось знав, що апарики підіймають гачок? Подивіться, мормиха, мотиль, е- вони, мотиль тоне, а апарики не плавають. І зовсім вже інша презентаха, бачите, мармихи. Так, ну щось карася не видно взагалі. То він плавав, плавав, плавав. Мабуть, за ведехою там потягнула. Вітер потягнув ведеху, там за ведехою, <laughs> мабуть, плавають вони всі.
Так, леску не видно. <laughs> О, ля-ля-ля-ля-ля, що робить?
Та, ти що?
Диви, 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 диви. О.
Красавчик.
Так, другий гарнюній окунь. Запутаєш мені зараз все, засранець.
Угу.
Що?
Карасі не клюють, та хоч окунів натягаємо. <laughs> Сьогодні карась взагалі якийсь, ну, блін, оце він плава мимо.
<laughs> Це точно що.
Бачите, що по, по камері, да? Тупо мимо проплив і все. Мимо проплив і все. І що ти з ним не, не зробиш, як ти його не уговарюєш, не хоче. А окунці дьобають. Причому мотилика дуже багато було, він не так заінтересувався. А коли один-два одів, і ось, будь ласочка, сразу ж у нього і зацікавленість. От, бачите, на мотилика клює. Ну так от.
Да, рибацюги просто-напросто не харчується. Карась, його тут валом, ви все бачили, як Макс і казав. Ми вже і апаріка, і мотиля. От зараз будемо ще хірабуну замішувати. Може, він за хірабуну, але я думаю, толку не буде, тому що дуже високий тиск. Я думаю, що він просто не харчується. От. Він тут є, тут он, люди ловлять, багрять карася, але він не харчується. Так що ловимо далі, будемо експериментувати. Як Макс каже, треба підібрати ключик. Зараз підбираємо. Я вже он розложив свій боковий кивочок. Дивіться, яка краса, просто-напросто. Кайф. Ти тинць, тинць, бачите, як відіграє. Працюємо далі.
Окунь, наверное. Да, опять окунь.
Да?
<laughs> Да.
Слухай, ну ти сьогодні прям по окуням виступаєш.
Да, окуні мене люблять.
І чим далі, тим мільче і мільче.
Ну да. І, і йдемо на зменшення, да?
<laughs>
Ну, я три мотиля одів. І це така покльовка. Да, карась мовчить, рота закрив.
Дуже прохане, це капець.
Да.
Зараз будемо щось міняти, бо мормишки колір перечіпляти, або апаріка. Ну, коротше, підбираємо ще ключик, ну проханий просто жесть.
Ну да.
На камеру його видно, ну от ми ловимо тільки з камери, он, покажи.
Ну все, камера стоїть, ось отак, і тут ми ловимо зразу.
Да.
Ну, щоб вам показувати, да.
Онлайн, да, і вам показати, і нам же самим цікаво, як воно там онлайн клює. От, то просто тонни, просто тонни карася.
Ну да. Ну він вообще, ну от, не хоче і все, рот закрив і все.
Да. Ні, ну он покажи, люди ловлять.
Хоч ти трісни. На, воно, воно дракачі, отам ось стоять.
Да. Вони там ловлять, тягають один за одним. Ну, понятне діло, що
Ну да. Карась активний, все, ну не їсть.
да, він просто не їсть.
Ну, короче, да.
Нонсенс. Просто, можливо, те, що похолодало. Зараз, до речі, на вулиці мінус чотири.
Мінус чотири, да.
Да, ми прям так вділися, знаєте, по-зимовому, так.
Лід плава постійно днем. Ну да. Уже считай на землі риболовля.
Та грудень місяць, звісно.
Ну да.
<clears throat>
Ладно. Що? Шукаємо ключ далі, да, да.
Працюємо далі, да, шукаємо ключ. Ну а що? Як на минулому рибальці, то танці з бубнами робили, <laughs> так і тут танці з бубнами.
Да, от і зараз а, знову починається.
Да.
<laughs> Так, рибацюги, короче, питаємося активувати карася. Бачили, зробили таку бомбочку і все кинули на дно.
І зараз подивимося, що буде відбуватися. Може, карасю активуємо його кльов.
Ну да, зробимо так, щоб він харчувався.
Да. Ось, бачите, оп-оп-оп.
Дивіться, як класно працює прикормочка.
Да, вона, бачите, як розсипається. Оп, треба підняти, бо зноси, коротше, трошки. Зараз розверну. Ось.
О!
Оп. І тепер будемо дивитися, як буде реагувати на прикормку карась. Підійде, не підійде. Треба дождатися його, щоб було. Бо, блін, ну, ну зовсім, коротше, не, не хоче клювати. І засранець. Так, о, отак, все, стой. Рибацюги, перший карасик підійшов поїсть, да, поїсти прикормку.
До нашої прикормочки поїсти.
Може, дійсно ми йому активуємо апетит, скажімо так, і він почне їсти, бо щось прям біда. Карась підійшов, понюхав. Ось, бачите, ще одні підійшли, бачите, все, зійшлися на нашу прикормку.
Цікавляться, цікавляться.
Да, починаю цікавитися. Я стараюся, щоб не шевелить камеру у воді. І вон, бачите, бачите, карась.
Угу.
Оп-оп-оп, проплив, да.
Один, другий, збирається вже, збирається.
Збирається. О, дивіться, дивіться, на прикормку. Прямо на прикормку, дивіться, що. Да, їсть, їсть прикормку.
Харчується, нарешті.
Да.
Нарешті, рибацюги, нарешті.
Активували йому.
Так, тепер діло за малим.
Мармиху. Давай туди тепер. Гля, другий. Глянь, як, як харчується.
Да, хорошо.
Давай тепер мармиху. Їм зараз під носа.
Так, ну на тобі.
Гляньте, оп, проплив. Зараз прийде мармиха. Ромка притягне її.
Так, треба ж притягнути ту мармиху. Де воно там в мене? О!
Знайшов?
Да, ось воно.
О, клади зверху прям. О. Коротше, положив зверху, да.
Все, тепер треба чекати.
Тепер чекаємо, поки карась підійде, буде їсти. І якраз должен, по ідеї, взятися за мармиху.
Ну да.
Так, рибацюги. Що у нас? А! <laughs> Окунь. Ну, слушай, хороший окунь, да.
Не, ну смотри, дебелий такий. Хороший окушочек. А?
Дебелий такий вже. Уже дебелий окушок, не то, що я піймав.
Не, ну как, дебелий, давайте так. Це вже дебелячі серед тих всіх окушків.
Ну да, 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 да. Найбільший, так сказати.
Найбільше, можна так сказати, да. А кушочок, слухайте, ну. Сьогодні окуні просто не дають нам покою, <laughs> можна сказати.
Це да.
Карася валом не хоче клювати.
Ну, значить, будемо ловити окуня, якщо не карась не клює. Ну, можливо, зараз підібремо, підберемо ключик під карасика. Цього ми відпускаємо. Перенасаджуємо, ловимо далі.
Що, вудочки стоять. Воно і воно у Ромки. Все нормально, риба ловиться, все супер, просто. Окуні жизні не дають, як то кажуть, <laughs> ну а що робить. Но і Ромка не тільки рибу балує, а й мене балує. Тільки, ну, тільки подивіться. М? М?
Та ну, що ти там прям так <clears throat> балує? Скромні такі бутербродики. От. Чайочок. До речі, рибацюги, зацініть столик від Фореста.
А, да.
Вон, бачите, відеречко, да.
Ось, ось від, відеречко вообще.
Ми, коротше, туди все поскладали, столик, отак в лодочці можна взяти, нарізати, взяти отакий ножичок. От. Дуже зручний. Нарізати бутербродики, нарізати ковбаску зробити. Ну, раз. Дістали, нарізали. Скільки ми вже користуємося рибалок. Кожну, кожну рибалку користуємося цим ножиком.
Ну, реально, оці, ну, реально за свої гроші це топ, я вам так можу сказати.
Да.
Просто е- ножик він недорогий, да, по всім міркам, да, да, да.
Гостроту тримає, що ще потрібно?
Оці столик, і столик, і, від, і відро два в одному.
Це вообще просто любов. <laughs>
Ну, ціна, якість просто, я вам кажу, бомба, да.
І місце займає вообще понти.
Отака ось висота вместе з этим, розкладується, у вас дванадцятилітрове відро, і у вас сразу столик. Просто, ну, топова, реально річ топова.
А от чашечки, чашечки, це окремий вайб. Макс завжди просипається кожного ранку, коли ми з ночівлею їдемо, робить кофе. От. А я просипаюсь десь, ну, хвилин через сорок, можливо, через годину, коротше, поки я проснусь, вивалюсь. Так от, що я хочу сказати. Реально, якщо кришечкою отак от накрити чашечку, то, ну, більше години тримає і кава тепла. Тому. М.
Короче, ми сейчас быстренько перекусимо і будемо довбасити окунів дальше. Ну, або карасі, або що піймається.
Да, тому що я ж кажу, що на відео карасів багато, але вони не клюють, закрили рот. А окуні клюють, ну так а що? <laughs> Будемо ловити окунів, що нам робити ще? До речі, рибацюги, поки ми обідаємо, хотів вам сказати, що лайфхак ми не знайшли, щоб коліна не затікали. Разве що тільки отак от брати і просто отак от ноги випрямлять, отак от на лодку. Але ми знайшли рішення, що п'ята точка не затікала.
Да, ось.
<laughs> Вон, Макс, подивись.
Оба.
Отакий профмонтажик прислав нам такі сідушечки. Це, звісно, бомбовська річ.
Бомба. Просто.
Вона і для зимової рибалки, отак от в лодочці під п'яту точку підклали. Реально не затікає, тепло, блін, <laughs> реально класна штука. На минулій рибалочці, коли на лодку випливали, це нам просто не вистачало. Да?
Да.
Ладненько, хто нас дивиться, всім приємного, всім смачного, ми перекусимо і будемо далі ловити.
А. Не, ну, Засранці, вони задовбали. Їй богу, задовбали. Ці окуні. Ось на мотиля, бачите, скільки. Я такий вже пучок намантюлив. І один барабан такий клює.
Але я ж кажу, один за одним. Клюють вони реально один за одним. Хоча, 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 давайте так. Рибалочка на окунька з боковим. Це теж задоволення і кайф, реально.
Не знаю насчет стаї, но окунь у мене вже.
Коротше, ведешка працює краще по окуню, ніж по, <laughs> по карасю.
Да. Так, мотиля дай.
Да?
Це точно. Пішло.
Да, рибацюга, я вам так хочу сказати. От ведешкою Макс ото мармишку на, набризкав, і кожен раз, коли перечіпляє мотиля, також чуть там ведеш, тому що перший раз тут набризкав так, що таке п'ятно було. Карась не хоче клювати, а окунь просто-напросто, я не знаю, з ума сходить, ну клює. І, до речі, оця аврорівська снасть працює найкраще сьогодні. Ладно, рибачимо далі.
Ні, ну це просто якийсь капець. Слухайте, ні, ну я йду на збільшення, це точно.
Ну да.
Так, окунь, не путай мені мармиху. Дивіться, який хороший.
Рибацюга, щоб ви розуміли, він каже, включай камеру, це карась, це сто відсотків карась, це він.
Так влупило так, що капець.
<laughs> Да, знайшли, коротше, такий місцячок. От, тут такі перепади, тут десь каміння лежить, шлакоблок лежить, там е, коряга лежить. Ну, коротше, бачите, ми міняємо тут місця, тут плаваємо в цій акваторії, десь плюс-мінус десять метрів туди, десять метрів сюди. І на кожному місці ми ловимо окуня. Ні, ну, що прикольно, бачите, вже і глибина вже змінилася, треба вже збільшувати глибину, да? Рибацюги, ну а рибачили ми на чудовій базі відпочинку.
Waterloo Village.
Тому, якщо вам сподобалось, залітайте, заїжджайте сюди, тут можна відпочити, покупатися в теплому басейні, відловитися гарних карасиків, акуньків. Ну а також зняти якийсь домик, відпочити душею і тілом.
Ну а всю рибу, яку ви піймали, ви можете собі замовити, щоб вам її приготували прямо тут і зараз. Тому всі ссылки в описі, якщо подобається цей місцяк, залітайте. Що, рибацюга, ми, коротше, наловилися, жопи замерзли.
Ні, жопи не замерзли, а пальці трошки підмерзли, тому що...
<laughs> Ну, трошки нижче жопці, жопки, що <laughs> там попідмерзало трошки.
Ну да, тому що без руху сиділи, трошки пальці підмерзли, так що ні, а так ми тепло одіті, жопам е, та п'ятій точці було комфортно.
<laughs> Це точно.
<laughs> От. Рукам комфортно, так що вообще крутяк. Погода, бачите, штиль просто-напросто.
Супер, супер, реально супер.
Дзеркало, дзеркало на воді.
Да.
А коня клюють.
Карасі плавають.
Да, все як завжди.
В- ВДХ работа.
<laughs> ВДХ, кстати, работа.
Да.
Реально, по окуням вообще просто топова тема.
Да, реально тупая тема. Только тук-тук есть, тук-тук есть.
Ну, головне не переборщіть. Щоб...
Да, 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 це точно.
<laughs>
<laughs> Ну, а як завжди, вирішувати вам, на що, де і як ловити.
З вас, як завжди, вподобайка, коментар і підписка.
І до зустрічі в наступній серії.
Всім пока.